В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Привіт усім, дорогі друзі! Мене звати Мар'ян Костюк, а ви дивитеся і слухаєте ваше улюблене радіо UA Chicago на хвилі 1240 AM. Традиційно нагадую вам, що ми виходимо також і на YouTube просторі. Ви можете ввести в пошуку радіо UA Chicago і натрапити на нашу власну пейдж, на нашу сторінку в YouTube і дивитися наш відеоконтент, який ми активно і усердно створюємо практично кожного дня. Кожного дня у нас виходить по два, а деколи навіть по три відео, над якими ми працюємо, яке ми хочемо пропагувати і поширювати серед мас, серед людей, щоб вони могли користуватися, тому що у нас є і аналітика, і спортивні новини, і дуже цікаві гості, та дуже багато чого цікавого. Тому заходьте, це відео, цей запис, це інтерв'ю, точніше огляд спортивних новин, перепрошую, вийде також на нашому YouTube просторі. Отож, зараз традиційно настає час, щоб поговорити про спорт і не тільки, а точніше, як називається, як я люблю називати цю рубрику, «Футбол і не тільки». Ми всі добре знаємо, що нещодавно стартував чемпіонат світу. Ми записали з Дмитром невеличкий випуск, де ми обговорили про потенційних переможців, головних тих, хто може претендувати на світове золото, хто серед тих збірних може опинитися. Було багато дискусій, багато протиріч, але тим не менш вже відбулися перші стикові матчі, тому одразу хочемо перепросити, що так ми довго не давали чути інформації про спортивні новини, а зараз ми, власне, назбирали сил, назбирали більше інфи і поговоримо сьогодні, думаю, більше про матчів і про кілька гарячих новин, а згодом будемо намагатися кожних 2-3 дні давати все більше і більше цікавої інформації. Отож, почнемо, мабуть, з відкриття і початку мундіалю. Хочу нагадати, що чемпіонат світу розпочався 20 листопада, це була неділя, з стартового матчу Катару проти Еквадору. Раніше була інформація про те, що еквадорці продалися катарцям за майже 8 мільйонів доларів, понад 8 або 9 футболістів були підкуплені, і Еквадор мав поступитися в другому таймі з загальним рахунком 1-0 в сторону, в бік гостей, але не сталося те, що гадалося. Такий чоловік, як Валенсія з Еквадору, засмутив двічі катарців. Дубль на початку, на відкритті цього мундіалю. І буквально без зайвих коментарів Катар поступився більш професійнішій команді, такій як Еквадор. Чи вийде Катар з групи? Я думаю, це дуже сумнівна позиція, сумнівне питання, тому що поруч з Еквадором, зараз тільки ще погляну, хто грає окрім них, Еквадору є ще, як не помиляюся. Так, отож, я подивився, хто є в групі, власне, в групі А, це є Катар, Еквадор, Сенегал та Нідерланди. Ну, чи зможе вийти Катар, я в цьому якось сумніваюся, а от Сенегал з Нідерландами потенційно можуть, я думаю, що вони це вийдуть. На жаль, хочу нагадати, що Сенегал грає без свого улюбленця, свого favorite guy, це є Садіо Мане, який напередодні, на жаль, травмувався в грі за Баварію Мюнхен. В виїзному матчі вони поступилися, вони виграли, але Мане травмувався, він, власне, пропустить цей мундіаль. Ну, але тим не менше. Наступний матч, власне, будемо говорити про Сенегал, тому що Сенегал провів непросту битву, власне, <coughs> з Нідерландами. 0-2 поступається Сенегал, і Нідерланди очолюють групу А, набиравши 3 очки, Сенегал має 0. Ну, Нідерланди перші мають 3 очки, також за ними йде Еквадор, Сенегал і Катар поки що по нулях. Інша група, група Б, Англія, Іран 6-2, збірна Англії просто розтрощила Іран, США зіграли 1-1 з Уельсом. Стосовно Англії, збірна Англія прогнозовано не залишила камені на камені зі збірною Ірану, плюс, як ми говорили в своїй годині аналітики про те, що це є дуже символічний матч для нашої країни, тому що багато іранських дронів, вони, власне, заважають нам спокійно існувати, жити, вести свою боротьбу. І те, що Англія так символічно перемогла Іран, неабияк додає ще більшого ефекту і мотивує нашу країну далі продовжувати свою боротьбу. Матч Сполучені Штати Америки проти Уельсу є нетиповим, і з нього, мабуть, власне, починається така нетиповість цього чемпіонату світу, тому що, ну, Сполучені Штати і футбол, soccer – це якісь такі речі з одного боку зрозумілі, а з іншого боку не дуже, тому що ми знаємо, що і американська команда ніколи не виділялася особливою грою, а тут ледь Уельс не поступився, тому що Гарет Бейл, який забив за Уельс за останні 64 чи 68 років, забив на мундіалі за свою країну, встановив і рекорд, і водночас врятував свою команду від програшу. А збірна Америки непогано протрималась, непогано вела майже впродовж 80 хвилин, контролювала м'яч, загострювала багато різних моментів, але тим не менш все ж таки не змогла стримати свого суперника. Ну, але тим не менш, у вівторок матчів було також, кожного дня практично по 4 матчі, допоки триває груповий етап. І першим, хто вразив, мабуть, футбольний світ, це є Аргентина проти Саудівської Аравії. Саудівська Аравія перемогла збірну Аргентину, <laughs> в її лиці, власне, Ліонеля Мессі 1-2, і це просто був бум. Араби, а точніше їхні фанати святкували, скандували, там глузували моментами з зіркового аргентинського форварда Лео Мессі. І чому програла Аргентина? Тут якось важко, ну, говорити, тому що з одного боку це футбол. Чи погано грала Аргентина? Зовсім ні. Багато гострих моментів, багато атак, багато загострень, але все ж таки фортуна не усміхалася Лео і компанії, тому, власне, бачимо, що Аргентина поступилася. Я думаю, що це є просто такий, ну, неприємна втрата очків, тому що хочу нагадати, що Сауди забили на 73-й, а потім на 84-й хвилині. Знаєте, мабуть, аргентинці розслабилися, вони перемагали 1-0 і начебто все було окей, але потім один пропустили, другий несподівано пропустили. І так сталося, що вони, власне, програли цей матч. Ну, але ще не вечір, попереду ще гра проти Мексики і проти Польщі. Власне, цей матч Мексика проти поляків, наших друзів, союзників, партнерів, закінчився по нулях. Другий, це був на порахунку другий сухий матч на цьому мундіалі в Катарі. Мексика розписала нічию з Польщею. Роберт Левандовський не реалізував пенальті в першому таймі, і це, власне, дуже засмутило і вболівальників, і взагалі, ну, це є така невигідна втрата очок порівняно з Аргентиною, тому що лідером в групі Сі, як не помиляюся, є збірна. Я тільки перевірю, це є група Сі, власне, збірна Аргентина, <coughs> вона є лідером цієї групи. Мексика не є аутсайдером, Мексика не є командою, яку, знаєте, можна пошити в дурні і вважати її якоюсь такою несильною, тому що вона може показати зуби і буде грати, демонструвати свій футбол. Чи зможе вона протриматися проти Аргентини? Я, ну, мало що сумніваюся. Ну, про це ми будемо говорити, звісно, пізніше, але тим не менше бачимо, що збірна Польщі, власне, не виграла цей матч, і я вважаю, це моя дуже суб'єктивна думка, що однією з причин було те, що Роберт Левандовський відмовився вдягати пов'язку зі збірною, з кольором збірної України, синьо-жовтим кольором. Ну, це, звісно, <laughs> я не скажу, що він відмовився на відріз, але просто він не давав такої обіцянки, та й плюс він має право вибирати інші пов'язки, але тим не менше якось хотів приписати цю новину до цього кейсу. Отож, Мексика, Польща 0-0. Перша нічия, про яку ми згадували, група D, це є Данія, Туніс. Данія один з моїх улюбленців, тому що збірна Данія, обличчя Крістіна Еріксена та багатьох інших талановитих хлопців з Європи, завжди демонструють напрочуд професійний, легкий, Незламний футбол, тому що данці завжди борються до кінця. Пам'ятаю їхню гру на Євро 2020 проти французів чи проти інших команд, але вони дуже класно себе зарекомендували, тому я дуже люблю Данію, вона мені надзвичайно подобається, і я хотів би, щоб вона дійшла якомога далі. Але Туніс зумів стримати Данію 0-0, це була перша нічия на Мундіалі. Ну і під завершення вівторка вчорашнього дня Франція просто знищила Австралію 4-1, Кіліан Мбаппе і компанія. Олів'є Жиру, до речі, майже дійшов до рекорду Тьєррі Анрі. Хочу нагадати, що Тьєррі Анрі, видатний французький футболіст, забив за збірну Франції 50 голів, а хлопець, який називається Олів'є Жиру, 51. А ви тільки вдумайтеся, що Кріштіану Роналду за свою збірну забив 117 голів, тобто два рази, майже два з копійками більше, ніж той самий Анрі, той самий Жиру, тому що Жиру вже 33 чи 34, і чи забив він сотню, я мало сумніваюся, тому що гра в збірних є не надзвичайно, регулярною, тому варто віддати належне. Роналду, мабуть, встановив один з рекордів, який, точно не скоро поб'ють. Це був день вівторка, <coughs> чотири групи поділили між собою певну кількість очків, і друга частина, власне, мала бути розподілена на наступні дні. Перше коло добігає, воно було сьогодні, в середу і завтра в четвер. Отож, сьогодні поговоримо також про третій ігровий день першого туру, де Марокко, Хорватія зустрічалися, і це була третя нічия. Модріч і компанія не зуміла перемогти своїх конкурентів з Марокко 0-0. На жаль, тому що дуже якісна гра хорватів, але сталося так, що Марокко також не пасли задніх, вони намагалися активно контролювати м'яч, моментами атакувати, загострювати ситуацію. Не завжди їм це вдавалося, але Лука Модріч все ж таки і компанія не змогли поразити ворота суперників, тому розписали таку мирову нічию. Натомість інший матч, це вже з групи, якщо не помиляюся, з групі F, це є Німеччина Japan, Німеччина Японія. Матч закінчився з рахунком 1-2. Збірна Німеччини поступилася японцям. Це просто нонсенс, тому що я, власне, також здивувався, тому що в групі з <laughs> Німеччиною є ще Іспанія і Коста-Ріка, про яку ми поговоримо трішки пізніше. Ну і Німеччина вразила, мабуть, також весь світ не менше, ніж збірна Аргентини. Це вже друга сенсація, коли, <clears throat> ну, тобто, точніше, не одна сенсація, але така одна з визначних сенсацій, коли Переможці чемпіонату світу 2014 року збірна Німеччини, яка свого часу клала Бразилію 7-1 чи 7-2 на лопатки, тут не перемогла японців. Але віддаю належне збірній Японії, якісний, професійний, легкий футбол, дуже грамотний, вміло товариші японців виходили з оборони в атаку і тому саме забили два голи і вразили, я думаю, всіх. Тому Німеччина буде готуватися до двобою з Коста-Рікою і з Іспанією, який буде грядущим. І Японія, я не побоюся цього слова, серйозно задумується над тим, щоб, власне, вийти з своєї групи і піти далі в плей-офф. Хоч мені б це дуже і дуже хотілося. Натомість Іспанія знищила Коста-Ріку 7-0. Я дивився огляд цього матчу, я намагаюся дивитися кожен матч. На жаль, Кейлор Навас нещодавно дізнався, згадав, власне, що він стоїть на воротах в збірній Коста-Ріки, і він пропустив 7 голів. Дуже боляче, дуже неприємно, але реальність є такою. На жаль, Кейлор Навас і компанія програє іспанцям 7-0 і ну, така суха, жорстка і неприємна перемога. Думаю, в цій історії ще не крапка, але попереду Німеччина і Японія. Чи зможе Коста-Ріка хоча б щось виграти? Це є доволі відкрите запитання. Ну і останній матч на сьогодні – це є Бельгія-Канада, де Бельгія ледь не програла <laughs> від Канади, одна з зірок Мюнхенської Баварії, а саме давайте подивимося, хто це не забив, не реалізував пенальті, це є Альфонсо Девіс. На 11-й хвилині чоловік не забив пенальті, але натомість Міші Батшуаї на 44-й хвилині, гравець збірної Бельгії, забив розкішний гол, і тим самим це був єдиний гол в цьому матчі. Але Канада також, як і американці, для мене направду це є здивування, що наші північноамериканські друзі, колеги, команда суперників демонструє якісний футбол, що Америка, що Канада, тому я б їх точно не ставив якось так на маргіналі, залишав, ну, без компліментів, тому що хлопці дуже стараються, і як Штати, так само Канада, вони показують якісний футбол. Натомість бачимо, що завтра нас чекає ще 4 матчі, власне, дві останні групи, група H і група G, розіграють між собою призові очки і тим самим закінчить перший тур. Завтра на нас чекає Швейцарія, Камерун, Уругвай, Південна Корея, Португалія, Гана і Бразилія, Сербія. Це є також топові матчі, які будуть відбуватися. Мені дуже подобається те, що Катар, він є по-своєму цікавою країною, але водночас всі матчі відбуваються з різницею 2-3 години, де болівальники і ті ж самі глядачі, які дивляться цей чемпіонат світу по всьому світу, вибачте за тавтологію, мають можливість ну, практично переглянути кожнісінький матч. Тому будемо ставити свої, ну, я думаю, залишу невеличке припущення, хоча вже боюся щось прогнозувати, тому що після сьогоднішньої поразки збірної Німеччини важко щось говорити, але Швейцарія мала би справитися з Камеруном, максимум <coughs> це є, ну, мінімальна перемога або нічия. Уругвай, Південна Корея, я думаю, що тут також корейці можуть показати певні сюрпризи, але тим не менш ставлю більше на нічию, що Уругвай і Корея не зможуть визначити переможців. Португалія, Ганна, думаю, Кріштіану Роналду і компанія захоче показати себе кращою, ніж Лео і компанія, тому, думаю, ставлю на таку несолідну, але 2, можливо, 1-0 перемогу, власне, португальці. Ну і Бразилія, Сербія. Боюся тут прогнозувати розгромний рахунок, але Сербії також не варто списувати, тому що ця команда виборола для себе місце в груповому етапі цього чемпіонату світу, тому, власне, побачимо, чи зможе Неймар і компанія справитися з сербами. Можливо, це буде не розгромний рахунок. Тому, дорогі друзі, думаю, на цьому наша така спортивна аналітика, футбол і не тільки, поставимо невеличку крапку. Не забувайте, що ми виходимо на нашому YouTube-каналі Radio UA Chicago, також на хвилі 1240 AM, де ви можете нас слухати, де ви можете на нас також дивитися. Пишіть свої коментарі, залишайте свої прогнози, якщо ви в чомусь не погоджуєтеся зі мною або погоджуєтеся. Нам буде приємно прочитати і водночас залишити для вас також фідбек. Як і обіцяв, будемо намагатися більше і більше говорити про чемпіонат світу, тому що він не відбувається кожного дня, а тільки раз на 4 роки. Тому якось так. На цьому, думаю, будемо ставити крапку. Ми рухаємося далі і дуже скоро почуємося.
Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM, а також в YouTube. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах YouTube, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих!